Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про ремонт розірваних місць одягу. Одяг іноді потребує ремонту. Пришити гудзик, нову вішалку на куртку, підшити низ спідниці, накласти латку, заштопати якийсь виріб можна самостійно. Відремонтований, випрасований одяг має гарний вигляд, навіть якщо він не новий. Які ж бувають види ремонту одягу? Це пришивання гудзиків, ремонт одягу по розірваному шву, ремонт на місці розірваної тканини, накладання латки, пришивання вішалки. Для ремонту одягу нам знадобиться ножиці, голка, гольник, нитки, гудзик або якийсь інший додатковий матеріал. Правила користування голкою. Голку тримай тільки з протягнутою ниткою в гольнику або футлярі. Не вколюй голку в свій одяг. Не бери голку до рота. Запасні голки зберігай у футлярі або гольнику. Ремонт розірваного шва. Іноді одяг рветься по шву. Зашити можна вручну або на швейній машинці. Нитки добирають до кольору тканини. Послідовність ремонту розірваного шва. Витягнути залишки старих ниток. Сколоти шпильками і зметати розірваний шов. Зшити розірваний шов по сліду від проколу машинної строчки. Витягнути нитки зметування. Зашивання розірваного місця на одязі. Розірване місце на одязі зашивають навкісними стібками. Нитки добирають до кольору тканини. Послідовність зашивання розірваного шва. Зметати краї розірваної тканини, зашити краї густими навкісними стібками, витягнути нитки зметування, запрасувати зашите місце. Практична робота або ваше домашнє, ваше домашнє завдання. Відгадати загадки і розгадати кросворд. Зупиніть, будь ласка, відео та відгадайте загадки, заповніть кросворд.
Перевірте, будь ласка, свої відповіді. Дякую за увагу. Бережіть себе та рідних.